Вітаю вас, малята! Послухайте цікаву розповідь. Сонечко яскраве, цілий день палає, на травичці в гаї, цілий день ми граєм, раді всі малята, цілий день купатись, веселитись, грати, на сонці засмагати. Яка пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває, дітки? Влітку! Літо, скоро літочко! Сьогодні гарний сонячний та літній день. Пропоную цікаві завдання. Відгадайте загадки. Він жовтенький і сипучий, у дворі лежить у кучі. Якщо хочеш, можеш брати і фортецю будувати. Що це, дітки? Це пісок. Тож підійдімо до пісочниці, присядемо навколо неї і зробимо пісочний замок. Хто живе в замку? Розкажіть історії та створіть казку. Наступна загадка. Ми говоримо, вона тече. Ми говоримо, вона грає. Вона біжить завжди вперед, але нікуди не тікає. Це вода. Гра «Кораблик ходить по воді». Граємо, дітки! Дітки, візьміть кораблик, хай вам батьки допоможуть зробити з паперу. Пускати будемо по воді, підійдемо, візьмемо кораблики та промовимо разом. Оре, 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 кораблик вийшли в море. Три, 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 із них великі три. Два, да, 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 навколо синя вода. Ра, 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 весела нас гра. І будемо грати. Покладіть на воду та подуйте на кораблик. Спочатку довгим струменем повітря, наче вимовляємо звук «ф», а потім приривисто, наче вимовляємо звук «п, п, п, п». Ось яка чудова гра! Наступна загадка. Я прозорий і твердий, ходять, їздять по мені. Я не тону в воді, не горю я у вогні. Це лід. Гра «Передай швиденько». Давайте пограємо, дітки. Дітки, ставайте швидко в коло і будемо передавати лід. У кого в руках розтанув лід, той і програв.
Наші долоньки такі теплі, що лід і розтанув. Весело пограли. Лід перетворився на водичку. Молодці! Наступна гра. Відгадайте загадку. Він веселий і смішний. Любить, веселить людей. В цирк ми ходим подивитись, з ним разом повеселитись. Це клоун. Діти, я чув, ви розважаєтесь, тож приніс вам, відгадайте, маленьку, біленьку, стрибає, слід залишає на асфальті. Це крейда. Граємо малюнки на асфальті. Малюємо за бажанням. Що вам подобається? Малюйте, дітки, скоро літо. Діти, клоун хоче пригощити нас смаколиками. А з чого вони будуть? Діти, будемо ми їх виробляти із пластиліну. Робимо смачні смаколики. Граємо, бо скоро літо. Як гарно ми провели час. Діти, згадайте, в що ми грали, в які ігри ми грали, з чим ми грали, хто приходив до нас у гості. До зустрічі, бувайте!